Всім привіт! Така відеокарточка на столі. Це є в нас G T X десять шістдесят, три гігабайта, Palit. Ось. Це у нас Storm X, але це у нас версія на три гігабайта. І що ж, запихнув свій комп'ютер і протестуємо карточку, скажімо, таких, ну, сьогоднішніх там сучасних ігрушках і подивимося, чи вистачить нам трьох гігабайтної версії, скажімо, в дві тисячі двадцятому і вже в майбутньому дві тисячі двадцять третьому році. Ну і що ж, йду міняти карточку.
І так, запустили комп'ютер, відеокарточка Nvidia G T X десять шістдесят три гігабайта, G D D R п'ять пам'ять в нашому випадку це є Hynix, Hynix, і драйвера ми поставили останні п'ятсот двадцять два двадцять п'ять. Ігра Apex, по настроєчках у нас Full H D розширення. Виставив все на високе, тільки у нас качество розсіяного затінення на середньому, і текстури відповідно поставив на середнє, щоб було три гігабайти. На зглаження у нас T S A A A, якщо я правильно це прочитав. І в нас, коли ми ще на літаку, можна сказати, шістдесят кадрів є. І давайте вилітаємо. І так, у нас навіть відеопам'ять вся не загружена, тобто дві тисячі вісімсот шістдесят мегабайт, але я думаю, до трьох спокійно зараз дотягне. Так, і коли ми летимо, в нас є сімдесят еф пі ес, звісно, ми зараз приземлимося, і еф пі ес у нас буде, скажімо, більший. Так, зараз ігра, скажімо, прогрузиться, і в нас ось в приміщенні вісімдесят кадрів, взагалі без проблем. Графік фреймтайму у нас рівнесенький, тобто фрізів, підлагувань нас абсолютно немає.
Я уже в следующем кольце. Пора подготовиться.
Ну, це так само ще залежить, скажімо так, від процесора, від того, де в нас встановлена ігра, на жорсткому диску чи на ес ес ді диску, що не помиляюсь, на жорсткому диску встановлено. Так, ну стабільних сімдесят-вісімдесят кадрів взагалі, ну, суперово, можна спокійно бавитись навіть без проблем в Apex. Так, в нас двіж включився прям так. Е, не знаю, я наче встиг е, запис включити, а в мене... Стоп, в мене щілка є.
Мне нужно подлечиться.
Хух! Прям в останній момент, блін. Так, зараз спробуємо їх тут полюбе двоє, я думаю.
Твой занавес падет.
Ем... Ну та, двоє. Так, вони забігли. Не, нема смислу, думаю, кидати гранату.
Бросаю гранату.
Так, мені треба відхилятися.
Щиты перезаряжаются.
Тобто, щит. Скажем, буде такий трошечки геймплей у нас в тесті відеокарти.
Нашел нам материалы.
Бо хочу до кінця або... Ага, вони сюди забігли. Так, і де ж ви є?
Виходимо. Бігають, бігають десь. Та виходьте, не бійтесь. А! Звідки? Ззаду? Йомаю. Та! Ну, це вже я тупонув, ну, скажімо так, грати можна в Apex взагалі без проблем. Ігра Elden Ring. Дивимося, у нас Full H D розширення, виставив середні настроєчки. І в нас близько, можна сказати, майже шістдесят кадрів. Відеокарточка нагружена, звісно ж, на сто відсотків, ну там дев'яносто сім, пригає дев'яносто вісім. А ось в якихось підземеллях, пещерах, вона F P S впирається в шістдесят і загрузка відеокарти у нас падає там до шістдесят-сімдесят відсотків. Як відключати вертикальну синхронізацію, я так само не в курсі. І давайте спробуємо ось цьому наваляти з ножичка. Персонаж першого рівня. Круто. Так, іди сюди. Я думаю, я відкинуся дуже скоро. Бо я як і грав, я його виносив вже на якомусь, не знаю, там тридцятому рівні чи якому. Оп, нормально попав. Мінус. Але спокійно бавитись можна в Elden Ring на G T X десять шістдесят три гігабайтній версії. Запустив Marvel Spider-Man. Настроєчки у нас розширення Full H D, зглажування у нас T A A. Графіка вибирав в лаунчері при запуску просто середні настроєчки. І що ми в ігрі бачимо? Ну, шістдесят F P S на стабільних не буде, коли будемо літати. Відеокарточка нагружена практично на сто відсотків, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, ну це можна рахувати, що сто відсотків. І так, покатаємося. І у нас ось при польоті стабільних від п'ятдесяти, навіть буває трошки більше шістдесяти кадрів. Взагалі, без проблем, так само можна бавитись. G T X десять шістдесят, три гігабайти, ще спокійно тащить навіть ось такі, скажімо так, сучасні ігри. Ну і відеопам'яті, звісно, у нас три гігабайти зайнято. Але грається взагалі супер. Причому це в нас середні настройки Full H D розширення. Запустив Need for Speed Heat. По настроєчках Full H D розширення, середні налаштування графіки, сто відсотків загрузка відеокарточки. Навіть три гігабайт відеокарта не споживає, тобто дві тисячі п'ятсот дев'яносто, дві тисячі шістсот. І в нас ось так за містом шістдесят F P S є.
При якихось спецефектах сильних, я думаю, просадки будуть, там, можливо, до п'ятдесяти кадрів. Ну, якщо ось так ганяти, то взагалі без проблем от шістдесят кадрів. От зараз у нас отам гоночка є, і давайте зараз під'їдемо до неї. І так, вона у нас ось тут. І зразу запустимо, подивимося, як буде в гонках при ефектах. І так, ось ми в гонці. Ну, як сказав, при якихось таких ефектах у нас було п'ятдесят два кадри. Так, і що ж, газуємо. п'ятдесят один ось було. сорок дев'ять, сорок сім, сорок чотири, але, ну, не знаю, на грі це якось так не відчувається абсолютно. І це от просто навіть посідало, коли просто такий невеликий дим був в кадрі. І до цього управління абсолютно привикнути, блін, неможливо. Не знаю, ці заноси, вони тут, ну, мені взагалі не так собі, коротше, не словом, ігра. Ось, ну, спокійно можна бавитись. Нагадую, Full H D, середнє налаштування, десять шістдесят три гігабайта взагалі тяне спокійно. І так, запустили ми Overwatch два. По настройкам у нас Full H D розширення. І виставив ось тут параметри на Ультра, F S R нічого не включав.
Ничего, терпим. Пошли.
І в нас стабільно шістдесят кадрів, при тому, що у нас вертикальна синхронізація виключена, але в нас більше шістдесяти кадрів чомусь не хоче.
Могу подлечить. Желаешь ли?
Не знаю, в чому, скажімо, проблема чи нюанси. Ну, і так все окей. У нас відеокарточка навіть не нагружена, тобто близько п'ятдесят шість відсотків у нас нагружена відеокарта і шістдесят, можна сказати, стабільних F P S є на ультра налаштування в Overwatch два.
Тактический визор активирован.
Можна собі спокійно бавитись. Ось вбив, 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 не вбив. Ну, взагалі грається без проблем. І так, запустив Dying Light два. Це, скажімо таки, сама прожорла така, напевно, неоптимізована гра, не знаю, з чим це пов'язано. І у нас, в принципі, в єдиній ігрі розширення у нас Full H D, середні настроєчки, і в нас, скажімо так, консольних тридцять кадрів є, є якісь просадки. При тому, що у нас відеопам'яті лише два гігабайта зайнято, тобто теоретично навіть на двох гігабайтних відеокарточках можна бавитись. Ось у нас Full H D, без апскейлінга в нас розширення. Так, і середні, я виставив ось просто середні параметри, але я так бачу, тут навіть стоїть Середньо високі, скажімо так. Тобто текстури у нас на високих параметрах, а два гігабайти відеопам'яті лише. Можливо, це просто тут така, не знаю, прожорлива карта, місцевість, не знаю точно. Так, я надіюсь, що мене чути. Давайте трошки збавлю звук взагалі. Так, і на що? Ну, відеокарточка нагружена практично на сто процентів. І, ну, там стабільних, скажімо так, тридцять кадрів у нас є.
Ох, брат, хватку не растерял.
Ну, можливо, в місті, де багато об'єктів, можливо, в нас трошки F P S буде менше. Але, в принципі, можна і грати.
Спасибо.
Це все ж таки сучасні ігри, скажімо так.
Рад тебя видеть, Спайк. Давно не виделись.
Full H D налаштування і середні настройки.
Давно, но сопли размазывать не будем.
Можна сказати, середні високі.
Идем, покажу кое-чего.
Ну і на десять шістдесят три гігабайта, в принципі, грати можна.
Куда идем?
Увидишь. Невероятно.
Что именно?
Ха, большинство пилигримов.
Що можна сказати за дану відеокарточку? Відеокарточка в нас досі тягне навіть свіжі ігрушки якісь, звісно, там на Full H D, але на середніх настроєчках три, три гігабайти відеопам'яті в деяких іграх, звісно, нам не вистачає. Але в загальному там в проектах навіть о, там Overwatch два, Apex, такого плану взагалі F P S у нас є досить багато. Навіть в новинках і там якогось от Marvel Spider-Man, взагалі супер, можна в новинки навіть на середніх нас-, настроєчках спокійно бавитись. Так що десять шістдесят три гігабайта, вона є досі актуальна. Єдине, що є не актуальне, це її ціна. Наразі ціни самі знаєте які. І плюс-мінус, якщо десь попадається недорогий варіант даної карточки, можна спокійно брати. По завищених цінах, в принципі, її смислу брати особо, скажімо так, немає, але вона ще досі тащить.